Коротше, я виповнив всі заданки в новому В К відео, коротше, там. І в мене якісь. І я, коротше, виставив машину, в мене якийсь чел хоче купити за три мільйони сімсот п'ятдесят тисяч. Я, коротше, согласився і той. Є. І в мене буде, я так порахував, в мене буде одинадцять мільйонів двісті двадцять дві тисячі, я з другого аккаунту. Коротше, не спотів, бо я зроблю знову всі заданки і знов продам. І мені хватить на Ламборгіні. Хуркан. Ну, все реально, коротше. Я з ним зараз договорився вже, я зараз буду представляти за определенну суму, на яку ми договорилися. Коротше, для вас це пройшла одна хвилина, а для мене дві години. Я дві години просто чекав, щоб в мене хтось купив. Ну і то дуже довго. Наконець-то десять лямів вже є. Ну, одинадцять двісті двадцять дві тисячі п'ятсот вісімсот п'ятдесят п'ять. І пока.